В столиці радянської України Києві понад місяць тривав двадцять перший чемпіонат Союзу Р С Р з шахів. Палац культури працівників легкої харчової промисловості. Тут відбувається турнір найсильніших. Сьогодні останній тур. Роблять останні ходи чемпіон Російської Федерації Нежметдінов і майстер Лісіцин. Завершує партію з майстром Ілівицьким гросмейстер Тайманов. Особливу увагу глядачів привернула до себе зустріч лідерів першості гросмейстера Авербаха і наймолодшого учасника чемпіонату ленінградця Корчного. Від наслідків цієї партії залежало місце майстра Корчного в турнірній таблиці. Нічия. Змагання закінчено. Від імені спортивної громадськості України переможців вітає заступник міністра охорони здоров'я Української Р С Р товариш Рац. Головний суддя змагань Виноградов підвів підсумки чемпіонату. Він відзначив великі досягнення молодих шахістів. Золоту медаль чемпіона Радянського Союзу з шахів на тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік і диплом першого ступеня одержав Юрій Авербах. Марк Тайманов і Віктор Корчной одержали срібні жетони і дипломи другого ступеня. Гросмейстер Авербах сказав:
Секрет нашего успеха в тех больших резервах, резервах армии шахматистов, которыми обладает Советский Союз. Чемпионаты С С С Р как раз являются той школой, которая выдвигает нашу талантливую молодежь.
У Києві на стадіоні імені Хрущова відбулася зимова легкоатлетична першість Республіканської ради спортивного товариства «Медик». На дворі двадцять градусів морозу, але зима не перешкода для легкоатлетів. Змагання почались. Фінальний забіг жінок на сто метрів. Першою фінішувала студентка Київського інституту фізичної культури Людмила Радченко. Фінальний забіг чоловіків на сто метрів. одинадцять і три десятих секунди – непоганий результат при такому морозі киянина Леоніда Бартенєва. Стрибки в висоту.
один метр вісімдесят сантиметрів – результат переможця львів'янина Казиміра Домбровського. Стрибки в довжину. Другу перемогу у цих змаганнях здобула киянка Людмила Радченко. Рекордсменка України Коняєва. У цьому змаганні вона метнула спис на п'ятдесят метрів сімдесят сім сантиметрів. Цими днями Коняєва встановила в Ленінграді світовий рекорд. Її спис пролетів п'ятдесят три метри п'ятдесят шість сантиметрів. На харківському стадіоні «Динамо» відбулися змагання на першість України швидкісного бігу на коньках. В них взяли участь найсильніші скороходи Києва, Харкова, Львова і Чернігова. Прапор змагань підняли торішні чемпіони республіки Ніна Парій та Микола Полтавець. На старті Ніна Парій та киянка Тамара Ларіонова. Старт дано. Попереду три тисячі метрів. Вже з перших секунд починається гостра боротьба. Біг веде харків'янка Ніна Парій. У неї сильний красивий крок. Ніна Парій фінішує першою. Вона закріпила за собою звання чемпіонки республіки. На старті кияни Кацинський і Красіков. Дистанція десять тисяч метрів. Після впертої боротьби Красіков і Кацинський майже одночасно торкаються фінішної стрічки. Доля секунди вирішила успіх Красікова. вісімнадцять хвилин тридцять сім секунд – новий рекорд України. Чемпіонів республіки сердечно поздоровили друзі. Поблизу міста Кременця на Тернопільщині відбулися змагання на першість Республіканської ради сільського спортивного товариства «Колгоспник». В змаганнях взяло участь близько двохсот найсильніших колгоспних лижників України. Стартують жінки.
Вперед виривається Олена Кравченко із Чернігівської області. Вона першою закінчила десятикілометрову дистанцію. Перед чоловіками тридцять кілометрів шляху. Траса складна. Звичайно, номеру першому не хочеться вийти останнім. Спортсменам доводиться переборювати і важкі підйоми, і круті спуски. Незважаючи на двадцятисемиградусний мороз, темп змагань не знижується. Перед фінішем спортивна боротьба набирає особливої гостроти. Останні метри тридцятикілометрової гонки. Попереду колгоспник із Київщини Іван Чернявський. Дві години, одна хвилина, тридцять дві секунди. Такий його результат. В комплекс лижних змагань входять і стрибки з трампліна. Євген Колєсніков із Станіславщини здобув першість у цьому виді змагань. Загальнокомандну першість виграли колгоспні спортсмени Чернігівщини. Карпати. Біля села Ворохта Станіславської області зібралися понад десять тисяч колгоспників з навколишніх сіл. Тут відбулося урочисте відкриття одного з найбільших у Радянському Союзі лижного трампліна. У Ворохту прибули майстри спорту лінінградець Аркадій Воробйов, москвич Володимир Афанасьєв і вже знайомий нам колгоспний спортсмен Євген Колєсніков. Спортсмени піднімаються на стартову площадку. Першим стартує майстер спорту Воробйов. Євген Колєсніков. Стрибок вдалий. Результат п'ятдесят три метри. Зі стокілометровою швидкістю мчить по схилу москвич Володимир Афанасьєв. шістдесят п'ять метрів вільного польоту.
Мужність, сміливість і високу майстерність демонструють радянські спортсмени.